Так, перебігаємо цей ліс. І будемо до пацанів двигати. Я так поняв, вони там дерегешать собі. Підійдемо до них. Головне, щоб вони не заїбашили мене. Оце буде дуже печально, стільки проїхати. Вийдемо на частоту тридцять вісім і п'ять. Можливо, вони сидять на ній. Біля Індіани на дорозі, біля красної цієї, блядь, лінії хтось є? На метки. Якщо біля Індіани мене хтось чує, я підходжу на метку. Без пов'язок. Чуємо постріли. Так, будемо капуватись. Опачки. А на чому це ми підірвались? Мінус двоє. Так.
Мінус УАЗик. Вже непогано. Так, треба викопати запасну СПшечку. Працювати з двох СПшок.
Я там, где по меткам Д Р Г, пока не вижу никого. Но это бот.
Тихенько. Тихенько. Мене шукають. А де другий? Як же ж добре, що я поміняв позицію. <laughs> Соснули, блядь, тухлого. А от і другий. А от і другий. Вилазь з кущика, братик, вилазь. Мінус, мінус два. Бем! Тухлого засмоктали мого. Хе-хе. Давайте перебіжимо, подивимося. Я надіюсь, що більше нікого не було. Якщо там ще третій є. Є третій. От і третій. Прокинув гранатки. Смокчимо пісюна, блядь. Блядь, це скільки ж їх вийшло на мене? За мною одним.
Козел, блядь, уїхав. Нет, не надо. Так, тікаємо звідси. Манав я то все. Самі прийдуть до мене. Де ти, маленький, притих? Іди до мене. Вийди, блядь. Раз на раз, що ти, блядь? Угу. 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 Давайте відійдемо. Хай працює собі. Думає, що я там є. Угу. Вот ти де. Посмокчи мого пісюнчика, посмокчи мого пісюнчика, сладенький мой. Бля, одної правої, пацани, блядь, ви б знали нахер. Хто вас уложив? Ви б в своєму унітазі, блядь, ой. Ви б в своєму унітазі утонули б. Де ж ви повзаєте, де ж ви повзаєте? Головне, щоб не обійшли мене. Головне, щоб не обійшли. Стільки машинок проїжджає мимо. Ладно, хлопці, треба трошечки тихенько себе повести. Хай подумають, що, бля, вбили мене. Два неповних короба залишилось. Нічого, ми, якщо не пропадуть трупи, то ми залутаємо їх. Ой, скільки ж їх, їх їде, скільки їх їде. Бери і розстрілюй.
Надіюсь, вони побачать цю надпись і свої же не залупашать мене. Угу. Клітери мене шукають все-таки. Давайте, може, їх знайдемо перші. Опа, хтось тут працює, ти посмотри. А, по нам, по нашим працює, хтось в домі сидить. Хтось сидить в домі. Бля, чуваче, куди ти поїхав в красну зону? Так, пропускаємо цей. Буханку пропускаємо. Ну, цей згорівший, це я прийняв. Відвеземо вазик подалі. Блять, хто їде нахуй? Наші їдуть. С- Свої, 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 да-да-да-да. Я в білих пов'язках, акуратно.
Свої, свої, свої.
Мы тоже в повязках, только у меня броник.
Плюс, плюс, давай хоч ніків, да, все свої точно. <laughs>
То ви від, відвезіть Хамві, Хамві відвезіть, сховайте, її видно, блядь.
Ми трошки, да, приберемо зараз, але ми, коротше, хочемо викопати стінку, поняв?
Та я тут справа викопав стіночку, можете там сідати.
А де вона?
Справа в кущах.
Серед дороги, поняв, щоб вони їхали, блядь, ми там плохи.
Ну я тут, короче, натулив, блядь, п'ятеро десь, вони за мною охотились. Та я, короче, забили хуй.
Ми зараз тут, коротше, вириємо стінку і поїдемо, коротше, на центральну дорогу.
Плюс, плюс, прийняв.
Ховаємо хам.
Опа. Все, не стріляти, не стріляти. Хай зірветься. А у вас до пекіча нема, блядь, е, коробів? Понятно. Ігнор, блядь. Ветерана війни, блядь, игнорирует. Ну окей, ладно. О. Тухленький. Два тухленьких. Давай. Візьмем радійку.
Тебя убили, да, прием?
Плюсик. Плюсик копілочку. Йди ж ти сюди, моя родная.
Второй тоже где-то здесь, их двое.
Дивіться, вони, коротше, ч- е, по цій посадці, по цій правій посадці, вони часто пішком обходять. Акуратно.
Я, ну, меня, меня на карте видно.
Оце ми шуміхи тут навели.
Можем переходить на чистоту.
Приймайте, хлопці, приймайте.
Смотрим. Не спрашивал каждый раз. Я уже спрашивал, мне сказали, Г, я двухэтажный домик такой.
Щось там петушаться, конечно, росіяни.
Спасибо, английский. Внутри все еще сидит парень.
Так, поновляємо, поновляємо снюсик, щоб не, не втрачати потужність.
Одного убил.
Пацани приймають на центральній дорозі. Опа. Біжим. Біжим добивати. По-любому хтось живий остався.
Коротше, отак, що це доказ того, що в мене немає кісті. Но в мене є доволі ще довжина руки, от локоть. Я цим цією культею нажимаю на пробіл або тикаю якусь кнопку, якщо це треба. В основному все задіюється на цій мишці Razer Naga X, на якій я запрограмував е- ці кнопки на W S D, перезарядка, присісти, взаємодіяти і так далі. Ще періодично я тренуюсь на F P V-симуляторах завдяки цьому пульту. Ну і такий арсенал у мене рук, крюк і біонічний протез. Беліссимо.